До нас ще хтось під'їхав, ще хтось під'їхав до нашої телестудії. Давайте запросимо гостів до нашої оселі.
Цікаво, хто ж це приїхав? У, Дід Мороз!
Добрий вечір вам! А чи можна до вашої оселі?
Проходьте, проходьте.
Добрий вечір ще раз! О, тепер чути привітаю.
Ми вас чекали найбільше. Як ви добралися з далеких холодних країв до нас?
Ви знаєте, добирались ми дуже важко до вас, тому що снігова баба з Кащеєм Безсмертним взяла, нам всі дороги переплутали. І прийшлось дуже важко добиратися до вас. Але, на щастя, ми добрались до вас, і щоб привітати вас з святом Нового року.
То що ж, Діде Морозе, давайте запишемо ваші побажання на відеоплівку. Давайте?
А будь ласка, але ви знаєте, що я одним оком побачив, що ось вона, оця мерзотниця. Я їй зараз покажу. А ну йди сюди. Сюди йди, я сказав. Утікла.
Ну що ж, готові записати?
Готові.
Хотіли шампанського, келихи повні. Хотілося принців, то ось вам і коні. Хотіли бажання, то кожне здійсниться, а щось неймовірне, воно вам насниться.
У новому році, у році півня, хотіли мільйони, будь ласка вам. Хотіли малятка, будь ласка, колиску. Хотіли жити за кордоном, а нічого жити, а жити краще в нас.
У новому році хай все буде новим. Бідний багатим, а хворий здоровим. У розпачі знайдеться хай порятунок, а в самоти хоч один поцілунок.
А ми з Снігурочкою зараз, як з вашого дозволу, ми відпочинемо у вашому готельчику, тому що ми з дуже далекої дороги. Дозволите нам відпочити?
Для вас навіть безкоштовно буде.
І незабаром обов'язково ми повернемось.
Дякуємо, ми ваші привітання записали, тож, будь ласка, проходьте, а ми продовжуємо наше дмитрівське телебачення.